Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас зима. І ми поговоримо про поросль, яку кидає персик. Що з нею робити, чи потрібно її видаляти, чи не потрібно видаляти, і чому вона кидає. Так що Миколаїв, сьогодні у нас 20, здається, лютого. Так. Додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дуже багато цікавого. Буває, в людей кидається поросль в дерев. Ну, по-перше, скажу відразу, поросль – це вже поганий признак. У нас ось такі дерева, ось у нас персик, їм вже 20 років, десь біля 20, більше 15 точно років. Ми їх саджали, не запам'ятовували. І вони потихеньку, ну, вийшло все на периферію, але нас устраює, дуже гарні врожаї дає. Неправильно ми відразу формували. Намагалися ми понизити крону, спилювали, не пускає порослі персик, ну, в когось пускає, в нас не пускає чомусь. І чому ми намагаємося понизити крону і відновити? Тому що гарний персик, і він, ну, вже старий, пропадає. Ну, він пропадає, і ось поросль. Поросль будь-якого дерева, чи груші, чи яблуні. Це означає, що щось негарно з основним стовбуром, що він пропадає. Корінь качає, немає тих поживних речовинам, де діватися, і він починає вистрелювати, вистрелювати, щоб ті поживні речовини десь дівати. Значить, у вас щось стовбур там підгнив, є хвороби, але сьогодні про поросль. І ось коли кидається отака поросль, багато хто видаляє. Але не потрібно цього робити, я вас запевняю. Приклад. Ось у нас поросль. Ну, ми це робимо, у нас ми лишили багато, тому що у нас є зацікавленість дуже багато сортів отримати, а потім з них материнський матеріал, так сказати, брати. Що ми робимо? Ми на ось цю поросль, ось у нас літні окуліровки були. Ось у нас нектарин домашній. Він у нас теж пропадає, дивіться, як гарно все приживається. Ось у нас тут Дапл Данді, нектарин Геа. Все на ось цю поросль щеплено. І що ви отримуєте? Коли ви посадите деревину, вона буде дуже довго зростати. Ви отримуєте ось. У нас теж пропадає така гілка, вже лишилась, ми її так, гарний сорт персика, ну, доїдаємо там. І ось поросль, якої вже це в цьому році буде третій рік. А так повних 2 роки. Корінь дуже мощний, дуже-дуже багато качає. І він все пре в оцю поросль, тому що там вже пропала майже та гілка. Дивіться, що за 2 роки виросло. Ну, це десь 3 повних, якщо взяти те, що зійшло, він виліз там, тому що ось нашим щепленням Це буде ось цьому щепленню, це буде другий рік. За рік воно виросло, 2 роки, вірніше, 2 роки. Бачите, я сам вже заплутався, тому що дуже багато. Ми в ітогі отримуємо ось таке вже трьохрічну деревину. Ви подивіться, які дерева, і вона дуже шикарно вже плодоносить. Ніяку деревину, якщо ви посадите саджанця, за 3 роки вам цього не дасть. Чим зручно, ми ось тут у нас на цьому мигдалю порослі, тут більше 10 сортів слив і персиків разом. Ми нащепили для того, щоб отримувати матеріал і куштувати. Дуже цікава деревина, кому цікаво, лишайтеся, буде цікаво спостерігати, коли на одній деревині дуже багато сортів і не тільки персики, але й сливи. Так що можна ось так зробити, пропадає деревина, поруч росте, не потрібно викопувати яму, просто є вже дуже гарні коріння, які будуть працювати на нові саджанці. Ось так ми зробили тут, ось так у нас виросло біля цього величезного персика, який там ми вже обриваємо, ми його тримаємо, тому що у нас є де зручно. І ось тут знову у нас пішла поросль. Ми ось цей персик прищепимо ось на цю поросль. Колись ми зріжемо цю деревину, коли вона пропаде. І буде все добре. Так що такі справи. Тримаємось, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Не видаляйте, використовуйте то, що я кажу, все, що Бог дав, то все в карман. Якщо воно так сталося, значить потрібно щось з ним робити. Тримаємось. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.